Масажна терапія досить популярна на даний час. Це не тільки приємно, але й корисно для нашого здоров'я. Якщо ви хочете більше дізнатися про мистецтво масажу та навчитися цьому, дивіться нашу програму "Азбука здоров'я". Професійний масажист, викладач курсів масажу Вікторія Кравець з радістю про це нам розповість. Доброго дня, Вікторія. Наскільки мені відомо, ви навчаєте, проводите курси масажу. Скажіть, будь ласка, хто до вас може записатися? Чи потрібна якась відповідна попередня підготовка, медична освіта? Розкажіть про це.
До нас на курси можуть приходити будь-які люди, починаючи від 15 років віку. І ну, от найстарша жіночка в мене вчилася, 68 років їй було. Медосвіти додаткової не потрібно, в принципі, ну, якщо вона є, це дуже добре для тих, хто хоче потім працювати. Якщо її немає, то ми цього не вимагаємо. Курс є загальноосвітнім, можуть його відвідувати як ті люди, які хочуть потім працевлаштуватися і по цьому ділу йти далі, так і ті люди, які хочуть робити масажі для своєї сім'ї, для своїх рідних, ну і просто узнати щось нове про своє здоров'я, про себе, ну, взагалі для саморозвитку.
Для душі. А ви викладаєте і теорію, і практичні заняття у вас проходять, так?
Ну, звичайно, масаж – це більше практичний напрямок, поэтому у нас з другого вже заняття йде практика, і, ну, фактично весь курс, більшість практики займає.
Угу. А скільки у вас проходить навчання? І який графік?
Навчання триває 5 тижнів, 3 рази в тиждень по 2 години. Займаємось ми в основному в вечірній час, але якщо збираються денні групи, то займаємось і вдень. В залежності від того, як набирається група і які люди приходять, як вони хочуть це робити.
Угу. Угу. А де ви практикуєте? Скажіть вашу адресу, номер телефону, за яким можна до вас звернутися.
Ми займаємось по адресі Київська, 36, це приміщення готелю «Турист», 8 поверх, 801 кабінет. Там саме знаходиться масажний кабінет, в якому проходить приватна практика.
А скажіть, будь ласка, нам відомі всім людям безліч видів і технік масажу. От які саме види і техніку використовуєте саме ви, і наскільки важливо слідкувати за новинками в цій сфері?
Ну, взагалі ми робимо фактично всі масажі, це лікувальні всі профілактично-лікувальні процедури, антицелюлітні, медові, спа-процедури, там є стоун-масаж, у нас є шоколадний масаж, є релакс-масажі ломі-ломі, робимо масажі діткам. Новинки, те, що ми зараз Ну, я в частності вчусь цьому і внедряю його в практику. Це краніосакральна терапія. Це такий інтересний метод налаштування організму. Це не зовсім масаж, але це загальна практика, яка використовується впливає на весь організм в цілому. Цікава штучка, в общем, <laughs> можна пробувати так.
<laughs> Можна пробувати, так? А скажіть, будь ласка, детальніше про лікувальні масажі. В чому полягає унікальність їхня і які хвороби можна вилікувати завдяки масажу?
Ну, звичайно, ті хвороби, з якими ми всі живемо, це ну, як лікування, масаж більше йде як профілактичний метод все одно. Але всі хвороби з хребтом, всі хвороби нервової системи, в принципі, підлягають дії масажу.
Угу. А часто жінок і дівчат цікавлять масажі для схуднення. Розкажіть про них детальніше, будь ласка.
Для того, щоб це все ще краще проводити, ми зараз маємо фітобочку в кабінеті в своєму і робимо такі процедури з фітобочкою. Фітобочка – це міні-парная, запарюються травки по запросу людей. Ну, є розслабляючі збори, є антицелюлітні збори, є загальноукріплюючі збори. Людина пропарюється, потім робиться антицелюлітний масаж. Дуже ефективна процедура, після неї втрачається зразу 300-400 грам, в залежності, да, від того, ну, який був ізначальний об'єм. І, в принципі, результати досить швидко можна побачити, якщо робити такі процедури.
Ну, певно, що масажисти ще більше втрачають, а не 300-400 грам, коли проводять ці масажі.
Ну, да.
<laughs> От, скажіть, будь ласка, от після скількох сеансів можна досягнути бажаних результатів? І чи потрібно це якось ще самостійно ну, в себе якось налаштовувати на це?
Ну, взагалі, це, звичайно, у кожного індивідуально все, в залежності від ізначального варіанту, з яким ви прийшли, да?
Угу.
І індивідуально кожен організм працює в своєму абсолютно ритмі. Якщо людина співпрацює, ну, якщо це про похудання говоримо, да, якщо людина притримується дієти, якщо вона робить додатково ще якісь вправи, якщо вона готова це зробити, не сподівається тільки на працю масажиста, ще сама щось до цього робить, звичайно, результати дуже швидко приходять.
Угу.
Якщо трошечки люди лінуються, ну, це трошечки розтерміновується в часі, так.
Це вже їхня справа, так? Їхні проблеми.
Але результат все одно є.
А розкажіть мені, будь ласка, як ви ставитеся до масажних корсетів чи масажних поясів? Чи є якісь протипоказання цьому?
Ну, масажні корсети – це по призначенню лікарів, в залежності від діагнозів, можуть використовуватися для усунення больових синдромів. Іменно в момент ну, якогось больового відчуття якогось. Можна їх використовувати, так, але це по назначенню лікаря, ходити в них постійно абсолютно нікому не треба, бо атрофуються м'язи, які є тримачами, і потім просто, ну, та хвороба, яка була після зняття корсета, може ще більше усугубитися.
Угу.
На короткий час, так, звичайно, вони є досить ефективними.
Дякую. А я думаю, що нашим глядачам ще буде цікаво почути про такий вид масажу, як ломі-ломі. Наскільки я знаю, ще є боді-боді. <laughs> Розкажіть про них детальніше, тому що вони мало відомі.
Ну, масаж ломі-ломі – це релакс-масаж, дуже красивий, видовищний такий масаж, так скажемо. Використовується він, ну, робиться він досить довго, від 1,5 години йде сеанс цього масажа.
Угу.
На ньому йде повне розслаблення організму. Масаж построєний таким чином, що нервова система людини не може слідкувати за руками масажиста, і вона просто відключається. Якщо проводити його досить довго, то людина входить в стан полусна такого.
Угу.
Ну, після цих масажей не можна сідати за кермо, наприклад, не можна потім планувати якісь там серйозні справи через те, що просто психіка розслабляється настільки, що потім треба трошечки часу їй, щоб їй знову адаптуватись до навколишнього середовища.
Адаптуватися до режиму.
Так.
А чи плануєте ви якось розширятися в цій сфері? Скажіть, будь ласка, про це.
Ну, зараз я планую ввести курс дитячого масажу для мам, для батьків, для себе, для своїх діток. Якщо таке цікавить, будь ласка, звертайтесь. Ті, хто хочуть займатися своїми дітками особисто самі, а це є найправильніший шлях в вихованні дітей, це коли мама і не прибігають до якихось там людей зі сторони, да, для того, щоб покращити стан дитинки, а займаються самі, тим паче, якщо дитинка здорова і ніяких там проблем з нею немає.
Угу.
Є загальноукріплюючі профілактичні масажі дитячі, які є дуже корисними для дітей. Дітки зараз дуже швидко розвиваються і, звичайно, ми маємо до цього пристосовуватись, їм допомагати. Тому, якщо цікавить когось така інформація, будь ласка, будемо в цьому плані працювати і займатися в цьому напрямку так само.
Дякую вам за таку змістовну, детальну розмову. Я нагадаю, що в нас в студії була професійний масажист, викладач масажних курсів Вікторія Кравець. Дуже вам дякую, до побачення.
Вам дякую.
Сподіваюся, ви багато дізналися про мистецтво масажу. Це була програма «Азбука здоров'я». До зустрічі!
Біоенергоінформотерапевт допоможе без використання ліків піднятись на ноги вдома, допоможе при запаленні легенів, бронхів, нирок, сечостатевої системи, захворювання простати, синдромі хронічної втоми, ревматичних захворюваннях, психічних розладах, депресіях, зніме біль, енурез, порчу, переляк, страхи, а також відновлення організму після операцій та родів, відновлення чоловічої сили, відновлення біополя, сили та енергії. Телефон 096 124 85 49.